В ролику про касети з Іспанії я висловив думку, що такий Denon LX прозорий, справжній. Але один з підписників написав, що це таки справжня касета Денону, але випускалася вона дуже обмежено для якихось ринків. Тут початкова плівка, але все ж таки справжня. Мені закортіло перевірити, так це чи ні. Тому, друзі, зараз ми включимо калібровочку, поставимо рівні початковий стан посередині і включаємо запис і калібровку. Дивимося, що у нас підмагнічування зовсім немає. Рівню ми можемо трошечки додати. Ось так. Підмагнічування ліворуч, і воно з'являється, з'являється, з'являється. І воно з'явилось. Трошечки можна навіть рівень прибрати. Ні, це сильно. Ну, давайте десь отак. Бачите? Не ідеально, але все ж таки щось таке є. Так, і тепер спробуємо щось сюди записати з музики. Так, що у нас? Моніторчик. Це нібито музика без авторських прав, тому давайте і почнемо. І так, як ви бачите, запис пішов. Це в нас джерело. Будемо перемикатися. Це касета. Трошечки зроблю гучніше. Ви слідкуйте ось тут. Джерело, касета. Ну, ви знаєте, я що вам хочу сказати, друзі. Для такої музики, мабуть, піде. Мені здається, трохи втрачає вона ВЧ. Ну, десь там зверху зовсім-зовсім трошки. А так дуже близько до оригіналу. Мені здавалося, що буде трошки гірше. А воно ще й нічого. Ось бачите. Напишіть свою думку, чи можна використовувати цю стрічку під запис, чи ні. Я думаю, можна, але дивлячись на який музичний матеріал.